Повчання святого Никодима Святогорця про християнську досконалість. У чому полягає християнська досконалість? Для осягнення її необхідна боротьба. Чотири речі вкрай необхідні для успіху в цій боротьбі. Усі ми, звичайно, бажаємо і заповідь маємо бути досконалими. Господь заповідає: «Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Святий Павло наполягає: щодо зла будьте дітьми, а щодо розуму, то будьте зрілі. В іншому місці у нього читаємо: щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували волю Божу в усім. І знову звернімся до досконалішого. Ця заповідь була вже вказана у Старому Завіті. Бог так говорить Ізраїлю у Второзаконні: «Ти мусиш бути бездоганний перед Господом Богом твоїм». І святий Давид також заповідає своєму сину Соломону: «І ти, Соломоне, сину мій, знай Бога твого батька і служи йому щирим серцем та покірною душею». Після цього не можемо не бачити, що Бог вимагає від християн повної досконалости, тобто вимагає, щоб ми були досконалі у всіх чеснотах. Але якщо ти, любий у Христі, читачу мій, бажаєш досягнути такої висоти, потрібно тобі спочатку дізнатися, в чому полягає християнська досконалість. Бо не з'ясувавши цього, можеш зійти з правдивої дороги і, думаючи, що прямуєш до досконалости, йти зовсім у інший бік. Скажу прямо, найдосконаліше і найбільше діло, якого тільки може бажати і досягнути людина, це наближення до Бога і перебування в єднанні з Ним. Але немало є таких, які кажуть, що досконалість християнського життя полягає в постах, чуваннях, поклонах, спанні на голій землі та інших подібних омертвліннях тіла. Інші кажуть, що вона полягає в читанні багатьох молитов вдома і вистоюванні довгих церковних служб, а є й такі, які вважають, що наша досконалість полягає виключно у мові й молитві, в усамітненні, анахорецтві й мовчанні. А взагалі більшість обмежує цю досконалість до точного виконання усіх подвижницьких діл, які приписані уставом, не вдаючись до крайностей, а тримаючись золотої середини. Але всі ці чесноти самі в собі не становлять бажаної християнської досконалости, а є тільки засобами і способами її досягнення.